Добрий день, мене звати Анастасія, я психолог, маю три роки досвіду роботи з клієнтами, також я ліцензований спеціаліст по роботі з травмою. Сьогодні я хочу підняти тему, яка доволі популярна є і серед клієнтів, і серед знайомих, і серед навіть самих психологів. Чому ми хочемо піти до психолога, але не робимо це. Це може тривати роками, ми можемо йти на один сеанс і потім а, закидати цю роботу. Чому саме так важко наважитись піти до спеціаліста, який може дійсно нам допомогти, і ми це гарно усвідомлюємо, і все одно маємо такий величезний супротив. Хочу почати з того, що це відео зроблено в формі подкасту для того, щоб ви могли прослуховувати його у зручний для вас час. І основна тема, <laughs> яка відгукається багатьом людям, особливо якщо запитати в них особисто, чому ви не хочете піти до психолога. Скоріше за все, ви почуєте у відповідь: у мене немає часу, це перше, у мене немає грошей, це друге. Одразу скажу, що як людина, яка має свій власний досвід в терапії п'ять років, людина, яка працює з багатьма клієнтами, обидві ці причини – це не основна, насправді, не основна рушійна сила, яка зупиняє вас від того, щоб попрацювати зі спеціалістом. Тому що обидві ці причини можуть бути насправді а, лише вторинними, бо насправді глибоко в душі ми переживаємо, по-перше, як може змінитися наше життя, якщо ми все-таки дійдемо до спеціаліста і піднімемо те, що нас турбує, тобто як зміниться наше оточення, як зміняться наші стосунки з близькими, і як взагалі ми будемо діяти далі. Бо насправді це дуже сумно, але часто ми не довіряємо собі. Ми не довіряємо собі в тому, що а, <laughs> краще десь подавляти якісь глибокі свої почуття. Нам так здається, що краще це, да? А, ніж змінити щось. Насправді дуже багато жінок, навіть ті, які розвиваються в психології, розвиваються самостійно, ведуть щоденники, ведуть якісь психологічні блокноти, беруть участь в марафонах, беруть участь в групових якихось досвідах, в жіночих колах, все одно переживають, що якщо вони підуть до спеціаліста і глибоко розберуть свої відносини з коханим, то ці відносини можуть не витримати.
Одразу тут буду вам пояснювати, що якщо ви глибоко розберете стосунки з коханою людиною, психолог, який дійсно може вам допомогти, він насправді, скоріше за все, зможе разом з вами побачити, як покращити ці стосунки, а не вийти з них. Буває так, що ми думаємо, що психологія будує жорсткі кордони, і обов'язково ми об це можемо поранитися глибоко. Тому що якщо ти підеш до психолога, ти поставиш кордони від всіх людей, які тебе оточують одразу, і зруйнуєш цим стосунки, тому втратиш цих людей. І так, таке буває. Буває таке, що декілька людей можуть дійсно на якийсь час або назавжди піти з вашого життя через те, що ви не знайдете спільну мову. Але все, що буде відбуватися за межами кабінету психолога, це ваша особиста відповідальність і ваше особисте рішення. Ви маєте зрозуміти, що тут має бути прийняте рішення. Тобто, якщо ви вирішуєте припинити стосунки, вони можуть бути припинені. Якщо ви вирішуєте рятувати їх будь-якою ціною, далі буде багато розмов, далі буде багато думок, і ви зможете це зробити, ви врятуєте ці стосунки. Тому, сподіваюся, у мене вийшло хоча б трошки забрати у вас страх, що психотерапія не просто допоможе вам у житті, а й зруйнує всі стосунки з важливими людьми в вашому житті. Так, можливо, десь ви зміните своє відношення і своє ставлення, але це не буде фундаментальна зміна всього вашого побуту. Це буде рівно стільки, скільки ви готові витримати, скільки ви готові розібрати. Друга така річ. Як до нас будуть ставитися люди, якщо дізнаються, що ми ходимо до психолога? По-перше, звісно, ви можете не розповсюджуватися про те, що ви ходите до психолога. Більше за те, згідно етичного кодексу психологів, ми зазвичай не вітаємося з клієнтами на вулиці, якщо їх зустрічаємо першими. Тому що людина, яка йде поруч із вами, коли ви зустріли свого психолога, може не знати про те, що ви у психотерапії, або не знати, чим ви займаєтесь, про вашу внутрішню роботу. Це ваше особисте право зберігати в таємниці те, що ви працюєте з психологом. Навіть якщо вам дуже важко розповісти самим близьким людям, можете зберігати це в таємниці від них стільки, скільки вам це буде потрібно. Бо психолог – це, по-перше, ваша допомога самим собі. І вже по-друге, Все, що ви зобов'язані або хочете зробити з іншими для інших. Тобто це на саму першу ступінь виводиться ваше я, ваша особистість, те, що вам потрібно, чому ви звертаєтесь, що ви відчуваєте, чому вам важко. І деякі люди кажуть, що можна замінити похід до психолога тим, що просто поговориш з близькою людиною, вона тебе вислухає. Так, навіть у психології є такі техніки, методи, як групова робота з людьми, які не є психологами. Тобто збирається група з людей, у яких є або спільна травма, або е, щось спільне в досвіді, так само, як бувають групи анонімних алкоголіків, або е, що завгодно ще анонімне, багато є різних відхилень. І вони збираються просто по інтересам, тобто є куратор групи, і люди лікуються об те, що вони відчувають, що вони не самі. Це їх лікує. Є один з методів роботи з ветеранами такий самий, що збирається група ветеранів, які проживали подібний бойовий досвід, або взагалі з одного підрозділу, з однієї команди, з однієї групи. І вони просто розмовляють про те, що вони відчували, що вони пережили, і цим допомагають самі собі. Тобто не обов'язково вся психологічна робота має проходити тільки один на один в кабінеті психолога, але про це я трошки пізніше ще розповім. Може бути таке, що людина дійсно вам допоможе, але, по-перше, в груповій роботі, те, що я зараз розказувала вам про ветеранів, які збирають групи, в груповій роботі е, є куратор, який десь зупинить, десь поправить. Е, є людина, яка супервізує, грубо кажучи, цю групу. Це психологічний також термін, він означає контроль над роботою інших людей, контроль психологічний. Тобто, якщо ви розмовляєте з другом, який а, навпаки погіршить вашу ситуацію тим, що дасть а, неуважний якийсь коментар, або, можливо, спираючись на свій власний невдалий досвід чи травматичний досвід, ще більше погіршить вашу невпевненість в собі, ще більше посилить вплив травми на вас. От в цьому є певна небезпека в тому, що ми працюємо з друзями, проговорюємо все без участі у психологічних експериментах або в терапії. І ми маємо розуміти це, ми маємо розуміти відповідальність, що людина, яка сидить поруч із вами, вона не може вам надати психологічну допомогу.
А, і вона не знає, що вона робить, якщо вона не психолог. Тобто певні поради насправді можуть бути деструктивними. Так, це важливо, якщо людина, яка мала спільний з вами досвід, я ще раз повторю це, якщо вас просто вислухають, це важливо. Так само, як люди, які збираються, які мають зараз статус В П О, вони збираються інколи в групи, які не мають під собою психологічних підстав, тобто групи по вивченню, до прикладу, англійської мови. І вони все одно розповідають свої історії, як вони проживали свій досвід, і їм це трошки нібито душевно допомагає. Але якщо немає кваліфікованого психолога між ними, то інколи чужа розповідь або чужа історія може тільки посилити вашу травму, і ви проживете ще раз ретравматизацію, і вам стане навпаки не легше, а гірше. Тому, якщо вас щось непокоїть в стосунках, у своїх відношеннях на роботі, у своєму відношенні до життя, з дітьми, з ким завгодно, розмова з психологом і розмова з другом – це дуже різні речі. І я хочу повернутися ще раз до того, що немає грошей. Так, ми всі знаємо, зараз вартість роботи з психологом в Україні є доволі високою, за кордоном є набагато вище. Тобто ці варті, вартості консультацій в Україні, вони не порівняються з закордонними насправді. І ви маєте розуміти, що це не просто витрата, яка йде в нікуди, це витрата на себе і це інвестиція в себе. Якщо у вас є насправді фінансові можливості, але ви просто не відчуваєте, що це варто того, то тут питання пріоритетів. Так, ми можемо е, трошки допомогти собі іншим способом, таким як шопінг, таким як смачна їжа, таким як поїздка кудись для того, щоб відволіктися, таким як похід у гори, або класна фотосесія, яка нібито е, підвищить нашу самооцінку, але от рівно настільки, наскільки вистачить її ресурсу. А якщо у вас є фінансові можливості, ще раз нагадаю. Але ви маєте розуміти, що у всіх цих речей, які нібито допомагають нам проживати щось травматичне і глибоке, у них є певна тривалість, скільки вам буде добре. Скільки вам буде добре від фотосесії, скільки вам буде добре від а, смачних ролів, замовлених а, вночі додому. Так, це викликає певну, певну радість, певне задоволення, але чи надовго?
А якщо ми беремо терапію і психологію, і довгу терапію, то ефект від цього залишається назавжди, бо ті моменти, які вже розібрані, ті травми, які вже пройдені зі своїм психологом, вони залишаються, ці моменти з вами назавжди. Вони вже будуть розібраними і далі. І так, ми можемо лікуватися від одного і того самого декілька разів, якщо це дуже глибока якась така травматика, але все одно ефект залишається з вами назавжди. І якщо у вас немає дійсно от фінансових можливостей, прям немає, не те, що ви не ставите це в пріоритет, а просто немає такої можливості. Є студенти-психологи, які консультують безкоштовно заради досвіду. Є багато зараз організацій, які підтримують людей під час війни так само безкоштовно. Бувають організації релігійного плану, бувають просто організації, які надають психологічну допомогу. Вам тільки треба зробити це дослідження і знайти цю організацію або знайти цього психолога, якому ви будете довіряти. Часто люди кажуть, я не хочу йти до студента, я хочу йти до досвідченого спеціаліста. Хочу вам сказати, що студенти насправді проходять також е, паралельно з навчанням багато практики, і ту базу, яку дають їм в університеті викладачі, і те, скільки е, ми розмовляємо між собою, і скільки викладачі розказують про свої кейси з практики, е, скільки люди вивчають супервізію і так далі, і у них проходять навіть групи, де вони проговорюють кейси своїх клієнтів. Е, це все одно буде дуже велика допомога, набагато більше, ніж якщо ви просто поспілкуєтесь з другом чи товаришем на самоті і так і залишитеся вдвох без відповідей на ті питання, які вас обох хвилювали. Тобто я все одно хочу вам донести цю думку, що студенти-психологи, особливо ті, хто навчаються на повному дні, повний день навчання, п'ять років або шість, хто скільки навчається зараз, або студенти-психотерапевти – це дуже сильні спеціалісти. І не варто боятися, треба пробувати. Завжди треба відноситись до психологів, до підбору свого психолога, як до, до прикладу, першого побачення. Да? От ви йдете з людиною на перше побачення, ви ще не знаєте, чи получиться у вас конект, чи ви готові довіряти, чи вам цікаво. І от так само, коли ви обираєте свого психолога, спробуйте декілька різних, так і поставтесь до цього, що я йду до декількох різних людей, і я хочу знайти свою людину, якій я буду довіряти, з якою я можу поруч розкритися, з якою мені буде легко і просто. І так вам прийдеться розказати деякі історії декілька разів. Так, але нічого страшного, це як перше побачення, ви пробуєте, ви досліджуєте, досліджуєте себе, досліджуєте світ.
І якщо вас турбує те питання, що хтось дізнається з сім'ї про те, що ви працюєте з психологом, і це погіршить ваші стосунки, ви можете тримати це в таємниці від усіх, від усього світу, рівно стільки, скільки вам це буде потрібно. І будь-який психолог вас у цьому підтримає, бо психологи не дають порад. Психологи не дають порад і не кажуть вам, що робити. Це та людина, яка підсвітить вам ваше внутрішнє ставлення до речей, до цього світу і допоможе знайти себе. Бо насправді класний психолог – це та людина, яка не передасть вам свої якісь упередження про вас і про світ, а це та людина, яка допоможе вам як дзеркало показати вам ваш внутрішній світ, ваші думки, ваші цінності та мрії. І проведе вас за руку туди, до ваших мрій, до ваших цілей, до вашої самооцінки, яку вже ніщо не може похитнути. Бо самооцінка і самоцінність, вони йдуть із середини. І так, на фотосесії ви виглядаєте на світлинах неймовірно, але зранку, прокидаючись в дзеркалі, ви бачите зовсім іншу людину, і від цього ваша самооцінка і самоцінність можуть похитнутися ще раз, до прикладу, да? Або якщо ми е, заміняємо якусь психологічну роботу і практику шопінгом, в якийсь момент ми можемо просто не наблизитись до своїх великих мрій через те, що ми витратили багато на дрібниці, які насправді обслуговували нашу тривогу, обслуговували нашу невпевненість. Тобто робота з психологом – це щось зовсім інше. Це не про те, щоб е, імітувати, це про те, щоб відчувати і жити. І так, ця робота може бути непростою. І так, ця робота може десь поставити якийсь процес у вашому житті на паузу або притримати. І так, ця робота може десь вплинути на ваші стосунки з оточуючими, якщо ви вирішите, що вам це потрібно і необхідно. І кожен гарний психолог завжди нагадає вам, що після сеансів не треба одразу йти і рубати з плеча, і розказувати всім, які у вас тепер кордони і що з вами все на світі не можна. Тобто кожен гарний психолог нагадає вам про техніку безпеки, про те, що ви виходите з сеансу, глибоко дихаєте, дякуєте собі за все, що ви проговорили, за все, що ви відчували. І по можливості, навіть бажано, виписуєте в щоденник всі свої думки. І так, нагадаю, що перші десять сесій із психологом – це знайомство. І після десяти сесій має вже йти більш глибока терапія, тому постарайтеся не вискакувати після п'яти сеансів, десяти сеансів, коли відчуваєте перше полегшення. І Знайдіть свою людину. Віднесіться до цього як до гри, до гри, яка насправді допоможе вам відчути глибоке внутрішнє щастя, спокій, задоволеність від себе, від життя, від оточуючих, дійти до себе, познайомитись з собою, розкрити себе глибше. Бажаю вам класних психологів на вашому шляху. Не бійтеся, пробуйте. Гарного вам нового року. До побачення!